Теракт. Знаєте, одне це слово вже викликає мороз по шкірі. Але що, якби знання буквально трьох простих кроків могло стати вирішальним для порятунку життя? От саме про це ми сьогодні і поговоримо. Розберемо чіткий, зрозумілий план дій, коли кожна секунда на вагу золота. І це, повірте, не просто якась інструкція, це реальний шанс на порятунок. От уявіть на секунду хаос, крики, повна небезпека. Якою буде перша реакція? Заціпеніти? Кинутися в паніку? Ну, правильна відповідь насправді не така вже й очевидна. І саме від цього першого інстинктивного кроку може залежати абсолютно все. Тож давайте з'ясуємо, яким він має бути. Гаразд, перш ніж ми перейдемо до конкретних дій, треба зробити крок назад і зрозуміти, з чим ми взагалі маємо справу. Що ж таке теракт по своїй суті? Бо це, знаєте, не просто якесь випадкове, безглузде насильство. Тут є своя страшна логіка. І зрозуміти цю логіку – це вже перший крок до того, щоб їй протидіяти. Отже, дивіться, ключове слово тут «навмисне». Це не якась хаотична стрілянина чи вибух без причини. Ні. Головна мета терористів – це не стільки вбити, скільки посіяти всеохопний страх. Саме страх – це їхня основна зброя. Зброя, яка може змусити цілі суспільства, цілі уряди приймати потрібні їм рішення. І ось погляньте на ці цілі. Порушити громадську безпеку – так. Спровокувати конфлікт у суспільстві – звісно. Чинити політичний тиск – усе це є. Але є один спільний знаменник, один інструмент, через який вони всього цього досягають. І це масова паніка. Їм потрібно, щоб ми боялися. Наш страх – це, по суті, їхній головний капітал. Почнемо з класики, мабуть, найстрашнішого методу – це вибухи і підпали. Їхня мета не просто щось зруйнувати, ні. Вони б'ють по найвразливіших місцях нашого повсякденного життя – вокзали, торговельні центри, об'єкти інфраструктури. Ціль – викликати миттєвий паралізуючий хаос і, звісно, завдати максимальних втрат. А от і інша тактика, яка грає на найглибших людських інстинктах – захоплення заручників. Літак, автобус, театр – неважливо. Люди в одну мить перетворюються на розмінну монету. Це, по суті, перетворює трагедію на жахливе медіашоу, що тримає в напрузі мільйони людей. І все це для того, щоб змусити владу йти на поступки. Ну і, звісно, двадцять перше століття. Тут зброєю може стати звичайний смартфон у кишені. Дезінформація, фейки, хвилі паніки в месенджерах – це все і є інформаційний тероризм. Ця зброя поширює страх, можливо, навіть швидше за будь-яку кулю. І для цього, уявіть собі, не треба жодного грама вибухівки.
Добре, а що ж їх мотивує? Політика, релігія, соціальна несправедливість чи навіть звичайний кримінал? Причини, як бачимо, можуть бути абсолютно різними, але результат, на жаль, завжди один – насильство проти звичайних, невинних людей. Звісно, розуміння цих мотивів – це робота для спецслужб, щоб запобігати атакам. А от для нас з вами головне – знати, що робити, якщо запобігти все ж не вдалося. Так, з теорією розібралися. Тепер до найголовнішого – що робити. І тут, знаєте, треба одразу забути все, що показують у бойовиках. Існує проста, але буквально вистраждана життям формула. Її використовують спецслужби по всьому світу, і вона складається всього з трьох слів. Запам'ятайте їх: біжи, ховайся, борись. І ось тут порядок дій – це абсолютно все. Це не меню, з якого можна вибирати. Перший головний інстинкт – біжи. Якщо є хоч найменший, найбезпечніший шлях для втечі, ним треба скористатися. Негайно. Забудьте про речі. І якщо ж ви в пастці і бігти нікуди, тільки тоді переходимо до кроку номер два – ховайся. І вже як останній, абсолютно крайній засіб, коли життю загрожує пряма небезпека і виходу немає, тільки тоді борись. Добре, теорія – це одне. А тепер давайте подивимось, як ця стратегія «біжи, ховайся, борись» працює на практиці у конкретних страшних сценаріях. Бо ж у момент паніки часу на роздуми просто не буде, діяти доведеться майже на рефлексах. Отже, стрілянина або вибух. Перша дія – не бігти стрімголов, а впасти миттєво на землю, руки за голову. Лише потім, коли зорієнтувалися, шукайте надійне укриття, якась капітальна стіна, заглиблення в землі, що завгодно міцне. І, будь ласка, запам'ятайте це раз і назавжди. Автомобіль – це не укриття, це пастка. Кулі прошивають його навиліт, а ще він може спалахнути. Це, мабуть, найгірший вибір. Інша ситуація – захоплений транспорт, наприклад, автобус. Тут головне завдання – стати невидимкою. Не треба геройства, не треба зорових контактів з нападниками, жодних різких рухів, тихо і непомітно. Подумки знайдіть собі укриття. Коли почнеться штурм, миттєво на підлогу, голову прикрити руками. І слухати тільки команди рятувальників. Після звільнення негайно геть звідти. Речі, телефон, що завгодно, все це не варте життя. І ось нарешті момент, на який усі чекали. Прибувають правоохоронці, спецназ. Здавалося б, порятунок близько. Але саме в цей момент неправильні дії можуть коштувати життя. І не тільки врятованим, але й самим рятувальникам. Тож давайте чітко розберемо, як допомогти тим, хто прийшов на допомогу. Треба зрозуміти одну дуже просту, але важливу річ. Для штурмової групи в цей момент кожен може бути загрозою.
Вони не знають, де цивільні, а де переодягнений терорист. Тому правила залізні. Руки завжди на видноті, і вони мають бути порожніми. Жодних телефонів в руках, жодних спроб щось зняти чи забрати сумку. І виконувати всі команди. Миттєво, без запитань. Їхня перша мета – знешкодити загрозу, а не заспокоювати людей. Ваша слухняність тут – це буквально запорука їхнього успіху і загального порятунку. Знаєте, кажуть, найкращий бій – це той, якого вдалося уникнути. І це стосується тероризму на сто відсотків. Бо виживання – це не лише правильна реакція в моменті, а й запобігання. І отут на першу роль виходить вже не спецназ, а кожен із нас. Усе суспільство. І насправді це простіше, ніж може здатися. Пильність – це перше. Побачили залишену без нагляду сумку – треба повідомити. Почули підозрілі розмови – теж треба повідомити. Співпрацювати з правоохоронцями. Але є й глибший рівень. Це те, що ми робимо щодня. Виховання поваги один до одного, толерантності. Це, знаєте, не просто якісь високі матерії. Це, по суті, і є та сама вакцина проти ненависті, на якій, як на дріжджах, росте тероризм. І ось ми підходимо до ключової думки всього цього розбору. Безпека – це не просто мур, який десь там будує держава. Це скоріше спільна справа. Така собі сітка, де кожен із нас – це важлива нитка. І громадяни, і поліція, і влада. І варто лише одній нитці порватися, вся конструкція стає набагато слабшою. Тож виходить, що готовність – це як м'яз, його треба тренувати, інакше він атрофується. І після всього, що ми сьогодні обговорили, варто поставити собі чесне запитання: а чи знаю я, що робити? А чи знають мої близькі? Тому що цими знаннями варто ділитися. Адже в критичний момент саме чітке знання, а не сліпа надія, стане тим самим головним шансом на порятунок.